19-річний Устим Голоднюк з Тернопільщини захищав Майдан з листопада 2013 року. 9 років тому юний активіст загинув від снайперського поранення в голову на Майдані Незалежності. Тоді весь світ облетіло фото згорьованого батька з простреленою блакитною каскою сина у руках. 20 лютого, в День Героїв Небесної Сотні, пам'ять Устима прийшла вшанувати знайома його сім'ї Галина Багрій.
Він в Збаражі вчився, так, і загинув у 2014 році, якраз на цьому, на Майдані. Були страшні і, кажу, болючі дні для нашої України. Вони таки віддали своє життя за те, щоб ми зараз тут щасливо жили. І наші діти, і внуки так були, не знали, цього ніколи не повторилося. Цього, що було тоді і зараз це саме продовжується.
Віддати шану загиблим героям та покласти квіти до пам'ятника Небесної Сотні у Тернополі прийшли місцеві жителі, майданівці, волонтери, військові і ветерани АТО та ООС. Серед них і 64-річний Михайло Фалінський, який у 2014 році також брав участь у подіях на Майдані. Каже, пам'ять про жертовність, героїзм і патріотизм всіх, хто не стояв осторонь тоді, додає сил і впевненості в боротьбі з окупантами зараз.
Ми поїздили до Києва, ми виступали на вулицях міста Києва, під Київською міською радою, на сцені Євромайдану. І безпосередньо я бачив в останній день, перебуваючи у Києві, як формувалися ці сотні, як вони йшли по Інститутській. Кожен із них, з тих людей, які були на Майдані, вони є справжніми героями, справжніми патріотами.
Серед героїв Небесної Сотні є семеро жителів Тернопільщини, які поклали своє життя за незалежну державу. Це Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенин. Усім їм посмертно присвоєно звання Героя України. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.